Завершується етап в німецькому Рупольдингу жіночою гонкою з мас-старту. Від України буде лише одна представниця Юлія Джима. Атлетки вже готові та будуть ось стартувати.
Noch zehn.
Старт гонки. один і два кілометри. Ельвіра та Мішлон очолюють цю велику групу переслідувачок. один і вісім кілометра. Ніхто темп не рве, всі працюють разом. Юлія поки на двадцять першій позиції, сім і два відставання. Перший вогневий рубіж. Сімон першою відстрілялася та має промах останнім пострілом. Кнотен та Пройс працюють на нуль. Еберг, Жанмоно, Мінкінен також закривають свої мішені. Юлія Джима, на жаль, має два промаха на першій версії. Та першою виходить Ганна Еберг, за нею відразу Пройс, плюс дві секунди, Ельвіра Еберг третя, Кнотен четверта, Мінкінен п'ята, Жанмоно шоста, Вірер сьома, Рішард восьма, плюс десять і п'ять. Та вже на позначці три і сім кілометра в одній групі працюють Жанмоно, сестри Еберг та Пройс. Та в двох секундах очолює групу переслідувачок Доротея Вірер. чотири і три кілометра. Вірер та Мінкінен приєдналися до лідерської групи. Кнотен має пару секунд відставання. Та атлетки вже приїжджають на другий вогневий рубіж.
Ханна Еберг першою відстрілялася та має два штрафних кола. Кнотен п'ять з п'яти. Ельвіра працює на відміну від сестри на нуль. Пройс промах. Мінкінен також промах. Жан Моно та Вірер працюють чисто. Гандлер на нуль. Сімон має великі проблеми. Три промахи. Скотхейм один. Лампіч також один. Ельвіра виходить першою, за нею відразу Вірер. Та Кнотен на третій позиції. Жан Моно четверта, плюс чотири дев'ять. Рішар п'ята, плюс сім п'ять. Хандлер шоста, плюс одинадцять п'ять. Пройс виходить десятою, плюс двадцять три секунди відставання. Джима відпрацювала на нуль та вийшла на двадцять восьмій позиції, плюс хвилина двадцять три відставання. шість і два кілометри. Ельвіра лідирує. За нею працює Вірер, Жан Моно та Кнотен. Рішар в десяти секундах відставання. Гандлер плюс двадцять один і три. Пройс вже виходить на сьомій позиції, плюс двадцять сім і один. шість і вісім кілометра. Лу, Ельвіра та Доротея працюють разом, а Кнотен відстає вже на чотири секунди. Рішар плюс дванадцять і чотири. Пройс та Мінкінен працюють вже разом в парі та майже під'їжджають до Гандлер. Атлетки підходять до третього вогневого рубежу та готуються стріляти. Вірер першою закриває всі мішені та буде виходить на четверте коло лідеркою. Кнотен промах третім пострілом. Жан Моно та Ельвіра хоч і довго стріляли, та все ж закривають мішені. Рішар також працює на нуль. Жан Моно друга плюс дві шість, Еберг третя плюс три один. Гандлер, Пройс та Мінкінен також відпрацювали на нулі та будуть переслідувати групу лідерів. Багато хто з атлеток ще працюють на нулі. Кнотен виходить з вогневого рубежу п'ятою, плюс двадцять шість і сім, Мінкінен шоста, плюс двадцять дев'ять і два, Гандлер сьома, плюс тридцять, Пройс восьма, плюс тридцять один. Юля на третій стрільбі також має нуль та вийшла на двадцять п'ятій позиції. вісім і сім кілометра. Жан Моно та Еберг наздоганяють та обходять Вірер, та навіть утворюють невеличкий просвіт.
дев'ять і три кілометра. Жанмоно, Еберг та Вірер працюють все ж разом. Рішар четверта, плюс дев'ятнадцять і чотири. Пройс та Ханна Еберг п'ята і шоста позиція. Плюс тридцять одна секунда відставання. Мінкенен сьома, плюс тридцять п'ять і дві. Ганглер і Кнотен восьма та дев'ята. Наступну групу очолює Мішлон, плюс сорок вісім і п'ять. За нею працює Магнусон, Тодорова, Скотхейм, Ламбіч та Клоттенс. Та вирішальний четвертий вогневий рубіж. Вірер першою закінчує стріляти та має один промах. Жанмоно також вже має промах та ще один. Ельвіра холоднокровно закриває всі мішені та буде виходити одноосібним лідером. Цю перемогу вона точно вже нікому не віддасть. Рішар також закриває всі мішені. Пройс буде разом з француженкою. Мінкенен та Кнотен мають нулі. Рішар в той час виходить другою. Вірер відразу за нею плюс вісімнадцять і п'ять. Пройс четверта плюс двадцять п'ять і чотири. Мінкенен п'ята плюс тридцять і три. Кнотен шоста плюс тридцять два і три. Жанмоно сьома плюс сорок два. Мішлон восьма плюс сорок чотири і два. Ханна Еберг дев'ята плюс сорок шість і шість. Джима має три нуль та все ще займає двадцять п'яту позицію. Вже на позначці одинадцять і два кілометра Пройс наздоганяє та вже випереджає Рішар та Вірер. Мінкенен намагається їх наздогнати, всього п'ять секунд різниці. одинадцять і вісім кілометра. Бачимо, що Пройс рухається активніше та навіть трохи відчеплює Вірер. Мінкенен вже майже наздогнала. Зразкову гонку показала сьогодні Ельвіра Еберг, маючи чотири нулі, впевнено перемагає. Друге місце вибрала сьогодні Франциска Пройс. Рішард третє. Доротея Вірер, на жаль, не змогла повторити успіх Томаза Джакомеля, та лише четверта позиція. П'ята Суві Мінкенен, на жаль, не змогла поборотися на останніх метрах. Шоста Ханна Еберг, сьома Каролін Кнотен та восьма Мішлон. Юлія Джима займає двадцять п'яту позицію з двома промахами.
У загальному рейтингу продовжує лідирувати Франциска Пройсс, яка протягом сезону показує стабільні показники – сімсот сорок дев'ять пунктів, Лу Жанмоно друга – шістсот сім, Ельвіра Еберг – п'ятсот сімдесят один, Сові Мінкінен – чотириста п'ятдесят дев'ять, Рішард – чотириста двадцять шість, Сімон – чотириста п'ять, Мішлон – чотириста чотири, Бреза-Буше – триста сімдесят. Юлія Джима займає двадцять другу позицію та має сто дев'яносто сім пунктів.